Всім привіт! З вами Дизайн Новини, і сьогодні ми будемо дивитися з вами бренд, який теж мене просили розібрати в коментарях. Це редизайн Co-Here. Я навіть не знаю, що це, але айдентика дуже прикольна. Робили її Pentagram. Як ви знаєте, Pentagram – це такий гарант якості в плані графічного дизайну. І тож, зараз поїдемо, поки ми не почали, ставте лайк, підписуйтесь, якщо не підписались, залишайте коментарі і, звісно, шерте це відео в своїх соціальних мережах, в інстаграмі відмічайте Propaganda Institute. Let's go. І так, що це таке? AI Model Developer OXNLP. Як багато всього. Що я так розумію, що це... Давайте взагалі подивимось. Просто зайдемо на сайт і подивимось, як вони розповідають про себе. Модна менюшка. Ми бачимо вже ідентика, як вона інтегрується в UI, в інтерфейс. Оці всі елементи, стрілочки, скоси, шрифт, тут штучка в меню така ж сама. Це, до речі, дуже прикольно подивитися, як воно виглядає все в реальному житті. Cookies, окей, accept. Give your technology language. Коротше, я так розумію, що вони займаються, да, всякими технологічними продуктами, саме, так би мовити, все, що стосується комунікації, мови, напевно, аудіо і так далі. Окей. Пентаграм. Цікаво, хто саме з Пентаграму це робив. Навіть не знаю таких чуваків. Але окей, там багато партнерів в Пентаграмі. Що ж, дивимось на новий логотип. Давайте ще повернемося до старого. Старий. Для технологічної компанії, для, не хотів сказати стартапу, це, напевно, вже не стартап. Досить такий модний вибір шрифту, шрифт серифний, з засічками. І знаєте що? Я одразу так на це дивлюся і думаю, цікаво, бо для мене саме отакий грайливий дизайн, скруглений, весь такий безпечний, він виглядає саме як стартап. А оце виглядає більш як якась корпорація. Хоча, скоріш за все, вони прямо зараз перейшли з стадії стартапу до стадії вже якоїсь плюс-мінус великої компанії.
Але маємо те, що маємо. Що можна сказати? Досить абстрактний знак, да, знакова частина. Летерінг дуже, дуже цікаве рішення, мені здається. Мені подобається, як вони розірвали літеру R, тому що вона йде по цій середній лінії з двома І, а О розрізали ось в цьому місці, і це додає такої певної динаміки, бо якщо б ми розрізали О просто так рівнесенько, воно, в принципі, мачилось би більше за цією лінією, але логотип би був більш такий стабільний. Так він більш динамічний, бо зріз саме отут, в цій частині. Не знаю, чому вибір саме такий, але виглядає воно прикольно. Можемо подивитися, зазумитись, подивитися, що тут у нас є теж скруглення в вході оцієї дуги в основний штрих в H. Тут є так само в E, таких скруглень немає. Цікаво чому? Тому що тут, в принципі, немає взагалі таких елементів. Тут все, вони все скругляють. В принципі, це теж вхід цього додаткового штриха в основний. Тому, напевно, можна було зробити і там скруглення. Окей, абстрактний знак. В принципі, не розуміємо, що він нам хоче сказати, але це, звісно, що це нормально. Напевно, якщо ми кажемо, що це якась технологічна компанія, яка займається розробкою якогось там штучних інтелектів на базі, навіть не розумію, як це правильно назвати, якихось мовних, не знаю, рішень, да? Рішень в плані мови, аудіо, то, можливо, це виглядає як якісь, знаєте, спіч-бабли, коли хтось щось каже. Типу, така візуалізація. Окей. Бачимо, що тут є свій шрифт. Co-Here його так і назвали. І в нього є, як бачите, прикольні налаштування. Він варіативний, в нього змінюється товщина, тобто вага, змінюється кількість оцих катів, надрізів, які нам ось зараз показують. Можна їх взагалі прибрати, можна зробити більше, можна зробити менше. І є move. Зараз хочу зрозуміти, що таке move цих катів. Ось вони їх додали, і тепер вони ходять move. А, ну просто вони, типу, в різних місцях можуть бути. В принципі, це прикольно теж додає динаміки, і коли використовується варіативний шрифт, це все прикольно можна анімувати, потім використовувати в відео.
на сайті і так далі. Так, тут нам намагаються показати, як вони конструювали цей шрифт. Окей. А, ну да, бачите, тут. А, ну тут вхід сюди теж гострий. Окей. Але це шрифт, логотип, він. Ну, нічого поганого, що в тому, що логотип від шрифту відрізняється, це окей. Ага, тут нам показують, який принцип, напевно, оцих розрізів. Да? Що ці розрізи — це наче такі є в нас ячейки, які рухаються, коли ми змінюємо там цей параметр варіативного шрифту, який називається move, і, ну, і власне, равномірно змінюється розподілення цих розрізів. Так, йдемо далі. Є текстовий, звичайно, шрифт, до речі, дуже прикольний такий, наче по своїй структурі і по графемах літер, наприклад, R ми бачимо, що і I цієї, да, страшної, і L. Ми бачимо, що він такий більш технічний, схожий на моноширинні шрифти, які використовуються для того, щоб набирати код, але це не моноширинний шрифт, все одно всі ширини всіх букв пляшуть, тобто це звичайний за шириною літер шрифт, але з таким технічним відтінком. Так, ну і нам показують, як ще є якийсь bold текстове накреслення. Ну і в принципі. А ось саме моно. Бачите, тут вже моноширинна історія. Тут вже в нас, якщо ви подивитесь, тут у нас вже немає оптичної такої компенсації між літер, тому що в моноширинному шрифті воно просто йдуть, як, знаєте, як кубики в конструкторі, просто один за одним, і тому з'являються такі дірки, як, наприклад, тут. Якщо ми подивимося на цей набір, да, текстовий не моноширинний, то тут такого немає. Так, йдемо далі. Угу. І ось, бачите, family такий приклад, де в нас є і акцидентний цей хедлайнерський шрифт з розрізами. Так, hair color. Основний color, secondary, secondary 2, окей. Давайте подивимось motion.
Просто кольори переходять кудись, перетікають. Іконки. Ага, залиті лінійні. Це, до речі, прикольно, коли продумані різні варіації, бо інколи хто працює з інтерфейсами, той знає, що іноді бувають потрібні саме інлайнові варіації, такі більш легкі, десь більш важкі і залиті. Так, Grid Structures. О, це вже цікаво. Як ви бачите, є якась логіка, яку ми, може, зараз розгадаємо, може і ні. Тут ми бачимо, що є в нас три варіації, якби три всесвіту, три варіації відображення цієї структури. Є паттерн, де багато цих елементів, є cells, як типу таблиця, да? Просто є там 3-4 їх, і по-різному вони ставляться. І є отакий 3D, який більш перетворюється в такий бекграунд. І це теж дуже класно, дуже системний, дуже класний підхід. Тому що, наприклад, це ми можемо використовувати, і я гадаю, що далі ми зараз з вами це побачимо. Робіть ставки, побачимо чи ні, що ці cells ми побачимо в вигляді макетів. Оці 3D будуть у нас, власне, на сайті, ми їх вже бачили, вони використовуються як бекграунд. І оцей паттерн, не знаю, навіщо він потрібен, як завжди. Я досить, взагалі, паттерн — це така штука, яка досить рідко де вона взагалі потрібна. Ну, не знаю, можна зробити якусь упаковочну бумагу, типу, для подарунків корпоративних. Але, в принципі, що ще робити з паттерном, я не знаю. Я роблю айдентику більше 10 років постійно, і іноді хтось приходить з клієнтів і каже, а буде паттерн там чи не буде, і я завжди питаю, а як ви, ну, взагалі, де ви його будете використовувати? Взагалі паттерн — це така прийом для лінивого дизайнера, бо коли ти погано продумав взагалі свою роботу, ти хочеш зробити, наприклад, не знаю, ну, в тебе є якась базова історія, якась обкладинка, не знаю, блокноту, і ти просто не думаючи, що зробити, як її зробити цікавою, прикольною, може написати тоді якийсь копірайт. Дизайнери завжди кажуть, ну ми ж не копірайтери, ми ж дизайнери, і не хочуть нічого вигадувати, і просто беруть, ставлять паттерн, і це виходить така дуже посередня робота. Коротше, якщо ви бачите паттерн, це майже завжди маркер того, що просто хтось не думав, просто ляпнув, просто щоб було.
Але, в принципі, паттерн — це найостанніше, про що треба думати, коли ви робите айдентику. Тут нам показують всі варіації. Бачите, є ще Cells as Words, отакий елемент, і ми його бачили вже на сайті в UI в елементах інтерфейсу, в кнопках. Так, ось такі 3D-шні паттерни, паттерни і шрифт. Так, Co-Here Playground. Нам показують, що тут є ціла якась система. Пишемо текст, number of words, randomness. А, це типу чат GPT історія. Він просто задає якийсь промпт, обирає кількість слів, на які потрібно нам зробити текст, і <clears throat> опцію рандомайзингу додає і генерує текст. В принципі, так виглядає інтерфейс. І ви бачите, що навіть тут, в такому дуже технічному інтерфейсі, вони використовують ці зрізи. В принципі, це окей. Досить добре, що вони не почали використовувати це усюди. Отут, там, отут зробили б якісь діагональні зрізи. І це, до речі, теж гарний показник того, що дизайнери розуміли, що вони робили, і що інтеграція в інтерфейс, вона дуже органічна. На цьому сайті корпоративному більше айдентики, і це класно. Вже в самому продукту її менше, і це теж класно, бо не всюди потрібно пихати те, що ви придумали. Так, дивимось, тут є такий tool для створення якихось комунікаційних макетів. І, як я вам казав, оцей Cells, ми вже бачимо, що тут він використовується. Ми вибираємо формат пропорції його, кількість оцих ячеєчок, arrange. Угу. Просто, коротше, якась варіація порядку. І style, напевно, там ще є якийсь контурний. Так, тепер дивимось для слів. Кількість строк. Вибирається кількість чого? Слів. А, якісь ще іконки. Угу. Ну, коротше, такий інструмент. Це, в принципі, дуже класно, що в них є, скоріш за все, в внутрішньому брендбуці окремому оці всі штуки. Ну, власне, інтерфейси, за якими можна створювати свої якісь варіації айдентики. Ой, навіть такий генератор цих 3D-шних, бачите, штук, ви тут можете налаштувати все і вигнати собі або, напевно, відео, або якісь статичну якусь картинку. От ми бачимо, як працюють ці паттерни 3D-шні.
Ага. О, ну, в принципі, ось, бачите, як працює паттерн. Ну, тут, в принципі, от такому виді це виглядає дуже-дуже гарно і дуже органічно з такими паттернами. Отак паттерни використовувати мені подобається. Я б навіть їх не сприймав, знаєте, як паттерни, а просто як якісь графічні елементи, але, в принципі, це є паттерн. І дуже прикольно, що він є більш насичений такий, да, де в нас багато елементів на якийсь квадратний сантиметр, називаємо це так, да, макету, а є більш такий, більш вільний. Так, тепер бачимо, що є вже комбінації. Є з бекграундом, з якимось розблюреним бекграундом градієнтним, є з 3D-шними вставками. В принципі, нам показують тепер, як це можна розвивати, де можна погратися, десь ця історія 3D-шна заходить наперед, десь вона позаду. І, в принципі, у нас є багато різних варіацій, як це використовувати. Це прикольно. Не знаю, чутно вам чи ні, але йде зараз дощ дуже активно. Трошки мене, як би мовити, збиває, бо в мене тут козирьок в офісі і прям він стучить і стучить. Буду сподіватися, що ви мене добре чуєте. Давайте подивимося ще веб-сайт. Ми його вже з вами, да, трошки подивилися. Тут є ще такі прям технічні якісь приклади. Бачите, вони теж там використовують елементи цієї айдентики. Тобто тут айдентика — це такий метод роботи взагалі з графікою. Да? Придумали один оцей принцип цього розрізання під різним кутом і постійно його інтерпретують і обігрують. Це дуже класно, дуже кайфово взагалі з таким працювати, використовувати. Бо, бачите, дуже багато є опцій, що з цим робити. Імпорт. О, бачите, елементи отакі в коді прям анімовані. Дуже прикольно. Це прям дуже прикольно. І бачите, от в інтерфейсі теж різні є такі елементи, але, в принципі, він продуманий більш простіший, більш світліший, не такий акцидентний, як і повинен бути інтерфейс. Він не, тут айдентика його не забиває. Цікаво, чи Pentagram над цим працювала, чи ні. Можливо, там є окремо ці окремі вказані дизайнери, хто працювали саме з інтерфейсом, але круто, що вони це все зробили. Бачите, є навіть отакий зін, і він взагалі виглядає трошки по-іншому. Це теж класно.
Ну і далі, да, можна розганяти все, що хочете. Навігація дуже класно виглядає. Звісно, якісь рендери прикольні. Дуже, дуже стильно, дуже гарно для екранів якась графіка. Що, ставимо наш opinion лого. Я гадаю, що він, в принципі, його можна сказати, що він і great, а можна сказати, що і fine. В принципі, давайте поставимо great, custom typeface теж. І application теж, бо все тут inline, все дуже добре працює один з одним, мені це дуже подобається. В принципі, що ще потрібно? Навіть немає ніяких, здається, срачів в коментарях. На цьому все. Дуже вам дякую. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей випуск, чи сподобалася вам ця айдентика. Взагалі, що ви думаєте з приводу паттернів, не паттернів, цього всього, що я сказав. І, звісно, не забувайте ставити лайк, якщо ви ще не поставили, підписуйтесь і побачимось з вами в наступних випусках. Все добре!